Вітаю, мене звати Ельвіра Попова, я каністерапевт. Сьогодні у нас було різдвяне заняття з каністерапії. Хлопців було небагато, але це дуже добре, тому що ми змогли сьогодні опанувати новий вид кінологічного спорту, як ноузворк. Ноузворк – це пошук цільового прихованого запаху, коли собака повинна знайти, де ж саме ми сховали запах. І хлопці сьогодні допомагали, вони тримали баночки в руках, і собака мала знайти, в кого в руках знаходиться баночка із запахом. Заняття було не звичайне, тому що собаки звикли шукати запах в предметах, а на людях вони ще ніколи не шукали. От, то сьогодні був дебют і у собак, і для хлопців була така цікава розвага.